Агресивна мобілізація молоді, дев'ятнадцять-двадцять два річних змушують підписати контракт. На окупованих територіях України загарбники проводять протиправні дії та змушують українців служити в армії Р Ф. Про це повідомляє портал «Коментарі» з посиланням на інформацію радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка. Він зазначив, що почалась агресивна мобілізація молоді в Маріупольському районі. Однакова схема – примусове запрошення прямо з села до військкомату. Потім у військкоматі примушують підписати контракт, погрожуючи строковою службою на Далекому Сході та іншими лякалками. Щонайменше десять хлопців віком від дев'ятнадцяти до двадцяти двох років за останні десять днів у такий спосіб змушені були укласти контракт, повідомив він. Також, за словами Андрющенка, росіяни прикриваються призовом, який буде тривати до початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Страшно уявити, яку загальну кількість за цей час з окупованих територій вони законтрактують, зазначив він.